Друзі, привіт! Хто вже тільки не говорив, як та коли будуть повертати українців з-за кордону. Але говорити це одне, а вчиняти конкретні кроки – це інше. І от напередодні двадцять п'ятого року, я так розумію, напередодні вже тих змін, які планує запровадити Європейський Союз для українців, які за кордоном, українська влада підготувала новий план повернення українців. Тож у відео сьогодні ми поговоримо, які конкретні кроки вже зробила українська влада в цьому напрямку, а які підстави, хто, кого та звідки взагалі взялись кошти на ось це все повернення. Отже, незважаючи на те, що досі воєнний стан, обстріли, кордони закриті, незважаючи на те, що Т Ц К працює, самі знаєте як, досить часто, Верховна Рада і Кабмін прийняли третього грудня два рішення. Але спочатку нагадаю, підписуйтесь на цей канал, тому що тут для вас завжди тільки достовірна та професійна юридична аналітика, а не популізм. І також переходьте в мій телеграм-канал, там я залишаю дуже часто важливі юридичні новини та коментую їх з юридичної точки зору. Отже, перше рішення в напрямку повернення українців з-за кордону було прийнято Кабміном. Це рішення про перейменування міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на інше міністерство – Міністерство національної єдності. Ось так. Я вже дотепно в деякі е, лідери думок помітили, що е, тепер в нас буде абревіатура замість Мінтот <laughs> буде Мін'єд. Оскільки Кабмін лише три дні як доручив у цьому новоперейменованому міністерству підготувати у відповідність усі нормативно-правові акти та зміни, ми не маємо ще оновленого або нового положення про це міністерство, де ми могли б побачити конкретно їх задачі та функції, бо ж це ж всіх цікавить. І друге рішення було прийнято Верховною Радою вже на крок поступово щодо виконання цього рішення призначено міністра національної єдності України Чернишова, колишнього менеджера і керівника Нафтогазу, до речі. Ну, питання задавати, навіщо Україні повертати українців, досить безглузде, причин море, але ж зрозуміло, що люди, які за кордоном, вони е, взагалі не контрольовані, майже не контрольовані українською державою там, з об'єктивних причин, адже навіть точну цифру українська влада не може зазначити, зазначають в Кабміні, в Ем Зе Ес, що це близько сім з половиною мільйонів виїхали за останні ось ці два е, роки. А це, на секундочку ж, друзі, електорат, електорат діючий та підростаючий майбутній. Тому, я думаю, це також влада враховує, запроваджуючи ось ці всі плани щодо повернення. Юридичні функції та можливості цього міністерства ми побачимо, ось як пропишуть їм в положенні це все. Але потрібно розуміти, що ем, буде певна, знаєте, ем, Дилема, я вважаю, між іншими міністерствами, наприклад, між тим же ем зе ес, які також нібито ж підтримують українців за кордону через дипломатичні установи. Як підтримують, це вже таке питання, але тим не менш, питання розмежування компетенції буде. І планується створення певних філій, представництв цього міністерства за кордоном, зокрема у найбільш таких е, густо населених українцями країнах, в Польщі та в Німеччині. А Денис Шмигаль конкретизував і сказав, що міністерство працюватиме над поверненням українців з політичним керівництвом ось цих країн-партнерів. Головне, що ви повинні розуміти. Ось, наприклад, якщо візьмемо положення про міністерство з питань реінтеграції, і ви подивитесь завдання і функції цього міністерства, то там ви не знайдете так званий метод адміністративного примусу. Тобто це, скоріш за все, означатиме, що і нове міністерство не зможе використовувати такі заходи впливу, як примус. Це неможливо. Вони зможуть заохочувати лише, створювати якісь позитивні умови. Що де-факто відбувається з боку української влади щодо тих українців, які за кордоном? От нещодавні буквально візьмемо факти. Перше, Д П-документ паспорти не видає. Навіть є перші судові рішення щодо цього Д П-документу. Далі, наступний факт. Тисячу Зеленського не дадуть. А причому ж не тільки чоловікам, а й жінкам і дітям. Далі, паралельно ведуть перемовини з місцевими політиками, представниками влади щодо повернення українців. І четвертий факт – це укладання міжнародних договорів про реадмісію, ратифікація протоколів. Саме зараз вона активізувалася. Я не говорю, що сьогодні, вчора, але протягом року вже було імплементовано між Кабміном, ось, наприклад, і урядом Латвійської Республіки угоду про реадмісію, угода про реадмісію з Румунією і Україною. Я нікого не лякаю, тому що реадмісія загрожує тільки тим, хто нелегально перебуває або нелегально виїхав за межі України. А ось ці всі угоди вже чекатимуть на таких громадян, тому що влада в цей час плідно попрацювала на міжнародному рівні. Друзі, яка ваша думка, напишіть в коментарях. Я особисто вважаю, попри те, що цю ідею досить часто критикують, певна доцільність в такому міністерстві саме єдності українців, об'єднання українців є, наприклад, у формі створення нових робочих місць, пропозицій, якихось програм розвитку, але є важливий нюанс. Це було би доцільно робити після завершення війни, а не тоді, коли зараз загроза життю все ще існує, безпеки немає, перспектив, відповідно, самі розумієте. Також щодо е, такого визначеного та спокійного майбутнього. А, тому, на мою думку, це міністерство почали створювати завчасно. А якщо це відео було цікавим та корисним, поставте лайк, пишіть свої коментарі, я все читаю, це дуже важливо, висловлюйте свою думку. І робіть репости цього відео, не забувайте підписатись. Ваш інспектор права.